Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжо пригнану Tesla Model три дві тисячі двадцять першого року рестайлову в комплектації Standard Plus. Пробіг всього лише тридцять тисяч кілометрів. Машинка отримала незначний удар попереду, подушки безпеки не спрацьовували, лонжерони всі ціленькі. Попереду там замінили радіатор, вентилятор, підсилювач один лишився рідний, один поміняли. Ну і вже там бампер, крила теж рідні лишилися. Одну фару поміняли ще. Так, вона в досить гарному стані, є декілька незначних м'ятинок по машині, то під єром забереться до воду на арці, щось мінімально є. Навіть камера не дуже показує. Тут от десь є на стоїчці, от от показало її. Так, воно в досить гарному стані. Щось там тої сторони десь були м'ятинки, зараз ще їх пройдусь покажу, бо що зразу воно на камеру не попало. Отут от є ще м'ятинка. І отут є м'ятинка. Це все під єром без покраски. От, зловив. Під єром без покраски можна забрати. В салоні воно в досить гарному стані. Попереду взагалі тут і карта ідеальна, і сідушка ідеальна. Може розмитнено, сертифіковано. Зробили огляд ходової на вібростенді, там зауважень ніяких нема по ній. Пасажирська сідушка в гарному стані. Задній ряд тут сідушки в ідеальному стані. Тут от десь якісь була от є царапина на пластику, десь деталь як загружали в нього, то пошкодила, мабуть, тут от є на кутику теж якісь царапини, тут от є. Тут позаду поріг гарний, ціленький. Так, багажник, багажник. Почистити хіба ще трошки треба. Так, з тої сторони карта, а теж має мінімальну якусь тут потертість. Тут от на стойці та сама штука є подерто. От чуть-чуть ззаді на сидінні є. Так, сідушки тут гарненькі, шкіра все гарно, ціленька. Тоже все гарне, ціле. Так, стеля. Стеля ніде не порвана, не затерта. В гарному стані. Так, зараз ще покажу передній ряд. Так, тут по дверній карті зауважень нема, такі зовсім зовсім мінімальні тут потертості є. Поріг гарненький. І сідушка теж.
Так, зараз ще візьму, пройдуся з датчиком. дев'яносто дев'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять чотири, сто п'ять, сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят, сто шістдесят два. Це крило малювали ми. То рідне крило, але мальоване оп. сто шістдесят три, сто чотири, сто чотири, оп, дев'яносто, вісімдесят один, сто сорок три, сто тридцять два, сто сімдесят три, сто сімдесят три, сто сімдесят чотири, сто одинадцять, вісімдесят два, сто сімдесят три, сто сімдесят три, сто вісімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто три, двісті сорок вісім, а тут криве, тут не поставлю рівно, от сто вісімдесят дев'ять, так, оп, сто сорок чотири, сто п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят сім, двісті сорок дев'ять, сто вісімдесят три. Так, тут у нас сто двадцять, сто тридцять один, дев'яносто три, сто один, сто один, сто дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, сто двадцять один, вісімдесят три, сто шість, дев'яносто сім, сто вісім, сімдесят сім, сто два, дев'яносто один, дев'яносто один, дев'яносто сім, сто двадцять три, дев'яносто сім, дев'яносто сім, вісімдесят вісім, сто два, сто два, сто вісімнадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто, сто п'ять, вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, вісімдесят три, сто три, вісімдесят п'ять, сто дев'ятнадцять, сто два, вісімдесят один, дев'яносто один, сто чотири, сто чотири, сто п'ять, вісімдесят сім, сто п'ять, дев'яносто два, сто п'ять, сто дев'ятнадцять, сто один, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто вісім, сто чотирнадцять, сто два, сто два, сімдесят, сімдесят, вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто шість, сто шість, вісімдесят чотири, сто тридцять чотири.